Високо в гори, туди, де ще збереглася незаймана природа і панують її закони, а господарями швидше почуваються дикі звірі, аніж люди, щороку піднімаються на високогірні полонини вівчарі, де з весни до осені випасають отари овець, готують гуцульську бринзу і вурду. Їхнє життя, побут, робота складні, адже доводиться працювати за будь-яких погодних умов. Кажуть, вівчарство – історичний код кожного гуцула. Раніше це було основним заняттям горян, яке годувало і одягало людей. Нині давнє ремесло – рідкість. Проте ще можна побачити, як живуть, працюють полонинники і яких традицій пращурів дотримуються дотепер. Тож побути чабаном та побачити давнє мистецтво карпатського сироваріння може і сучасник. Ми вирушаємо у край легенд, магії і первісної природи. Це Буковинські Карпати. Попереду складна дорога, що веде у найвіддаленіші куточки гір. Саме там і нині літують на полонинах вівчарі. Шурдинський перевал. Складна екстремальна дорога з крутими поворотами вже переносить нас у інший вимір. Цей перевал – своєрідний місток між двома районами Чернівецької області – Вижницьким та Путильським. двадцять два кілометри віражів у тунелях смерекових лісів. Час від часу лісова стіна розступається і відкриваються дивовижні панорами гір, з яких спадають шалики хмаринок. Цю дорогу спроєктував німецький інженер Шурдин, тому його іменем донині називають перевал. А проклали її ще у дев'ятнадцятому столітті. Ми піднімаємось усе вище. Позаду залишилися населені пункти і все більше відчувається дихання гір. А попереду найвищі вершини краю – ліси і пасовища. Тут на Путильщині є полонина Мінти, де здавна випасають худобу вівчарі.
Добрий день вам, дай вам Бог щастя. Дякую, що прийшли, вибачайте за дощ. <laughs> Така нельотна погода. Проходіть, будь ласка, не мокніть. Заходіть. Я зараз заграю вам на древню інструмент такий, дерев'яна флоєра називається. Це грав тато мій, дідо мій, і перейшло по ступенькам до мене. Надіюся, і до моїх дітей перейде. Це саме хороший інструмент, це в нашій родині реліквія. Це з дерева колокічка зроблено. Зараз рідко де це дерево, говорять, що в Червону книгу воно занесено. Майстрив, можна сказати, я не знаю, десь є роблять. І рідко хто хоче у це грати. Це обично старі люди грали, чоловіки, жінки співали. А з вівцями, коли йдуть, то грають обично в маленьку флоєрку, бо це дуже ніжне, його з собою не береться, це лише сугубо для ватага. Ми придержуємося давніх традицій. У полонині не можна красти, обманювати. Коли ти крадеш, тоді відчувається все на молоці, на худобі. Може вовк прийти і забрати серед ночі. Вовк – це він господар від цього всього. <laughs> Ми що зможемо берегти, вбережемо, але його люди не кормять, а, як кажуть, ноги годують. Він так як за вечір може пройти і п'ятдесят кілометрів, і шістдесят.
Вівця дає людині чи не найбільше різноманітної продукції – сировину для легкої промисловості та високопоживні продукти харчування – м'ясо, молоко, масло, сир. Трудові будні на полонинах суворі і складні. У високогір'ї часті холоди, проливні дощі, грози. Буває, і літньої пори випадає сніг. Вівчарі працюють від світанку до пізньої ночі. Про відпочинок можна лише мріяти. А ще необхідно бути витривалим, сильним, мужнім, аби витримати всі випробування в екстремальних умовах, перебуваючи далеко від цивілізації. Не випадково трудяться на полонинах тільки чоловіки. Здавна у пастухів існує чіткий розподіл обов'язків, а керує усім ватаг.
Обов'язки вата Я тут вважаюся саме старший, дивлюся за худобу, пересчитую постійно, контролюю ритм молока, роблю сир, вурду варю. Це у нас займає дойка обично півтора часа. Молока у нас виходить середньо, можна сказати, вісім відер, дев'яносто літрів, вісімдесят, сімдесят, в зависимості від погоди. Кожен день ми цим ділом займаємося, три рази в день ми доїмо. Хлопці пасуть, у нас є чотири вівчаря, я ватаг і загонінник. Вони по два пасуть вівці, а я роблю бринзу. Це займає у мене два часа. Два часа рано, два часа в обід і два часа вечором. Люди приходять і забирають свою бринзу. На вівцю ми даємо п'ять кілограм бринзи сухої. Ці всі вівці людські, їх шістсот, якщо бути точним, шістсот тридцять голов. Це сіл Селятина, є й Спутили вівці, Руська село, Шепіт, Плоска. Це всі села, які люди пригонять до нас. Хто привозить, є навіть з Вижниці вівці. Всі, хто знає, де стая, вони привозять, ми приймаємо вівці, осінню їх людям віддаємо. Життя у нас, можна сказати, бойове. Вовків, бажано би їх не було, але вони є, звісно. Бувають утрати, що на полі заїдають. Але стараємося, бережемо. Ночі ми кладемо костри круг кошери, щоб... бо туди вовк не йде, боїться. Говкаємо. Граємо у флоєру, він теж боїться цього. І з Божою помощю помаленьку. Так ми ціле літо тут займаємося. Вихідних у нас теж нема. Але ми любимо це, любимо вівці. Тут нема таких хлопців, що не люблять це, бо хто це не любить, він тут робити не буде. А хто любить, він тут мучається, робить на благо людей, держави. Щоб бринза – це наша та традиція. Любимо ми це, це здорова піща, натуральна, сугубо овеча.
Майстрів вівчарського ремесла, які нині працюють не так за плату, як за звичаєм, залишилися одиниці.
В народі кажуть, у полонині старшини нема. Ватаг і війт, і пан, він цар в полонині. Здавна досвідчений ватаг користувався великою повагою поміж селян, адже він не тільки дбає про худобу, а й забезпечує господарів молочними продуктами. І, звичайно, добре обізнаний з технологією переробки молока і приготуванням бринзи. А щоб отримати десятикілограмовий круглий буханець свіжого овечого сиру, необхідно видоїти щонайменше зо дві сотні овець.
Це ми молоко відбираємо на вурду. Коли додаєш, там вибираєш время, коли там по звукові. Якщо звук якраз підходящий перед видачі, температура, я не знаю, яка вона должна бути, але по ощущенням я собі вивчив і знаю, коли додати. Якщо ти отак додав його, то вурда виходить набагато більше. А без молока вона набагато буде менша. У пів разу гарантія. Все, і ставимо у сторону. Тепер ми пробуємо температуру. Температура підходяща. Розчитуємо, звісно, температуру на вулиці. Якщо на вулиці холодніше, то значить молоко треба чуть-чуть більше нагріти. Розчитати, наскільки воно буде, ну, зможе відстинути. Це ми знімаємо з вогня і набираємо з рензи глек. Повна кружка на сто літрів. Ну, так як тут нема сто літрів, то ми, звісно, менше даємо. От так. Це ми перемішуємо легенько. Якщо сильно, воно дуже розтвориться по всьому молоці, то ми будемо чекати набагато довше. А якщо воно само розходиться, то ефект набагато скоріший. Все, тепер ми це накриваємо. І сорок хвилин буквально ми ждемо, поки воно згледжиться. Перебиваємо сир.
Молоко овече жирніше у три рази, як мінімум, за коров'яче. І дуже полезно, тому що вівця ходить з рубами, збирає, їсть квіти, іван-чай. Оці чорні плями, що виходять, це називається живе масло. Всігда б'ється молоко, поки не вистане, вистане оце живе масло. Коли воно вистало, тоді вже можна його збирати. Потихоньку, як кажуть, віджинтовувати. І це треба робити медленно, тому що якщо швидко, воно нічого не вийде. І ми це все постепенно зберемо в купу. І хто займається вівчарством, вони рідко попадають у больницю. Тут свіжий воздух, висота гори, ніякої хімії. Посуда у нас миється. Коли зварю я вурду, лишається жентиця. От у ній миється посуда. Нічого так не відмиває, навіть гала чи як там не може то відмити, що відмиває жентиця. Все, тепер ми зараз зберемо його у м'ячик. Є, що роблять, запарюють сир. І його дуже легко зібрати. А чим воно холодніше, тим тяжко. Зараз будемо вибирати його. Тут у нас вночі крики. Непривично, звісно, але таким макаром відпугують вовка, щоб не приходив близько до кошари. Полагається сутку. Він должен стояти у цідилі, а потім ми його витаскуємо вже на подрю, наверх, де він коптиться, стікає повністю. Коли дозріє, тоді ми переказуємо людям, і люди приходять і забирають.
Вівчарство у гірській зоні має давні традиції, які складалися протягом тривалого часу, адже саме вівці забезпечували селян найнеобхіднішим. Зі шкіри та вовни виготовляли одяг. М'ясо і молоко були цінними продуктами харчування. Хоч минуло багато літ, а традиції літування на полонинах дотримуються і нині. Багато цікавих історій, легенд, бувальщин, давніх народних прикмет можна почути з уст тутешніх полонинників.
Буває, коли вівця починає пригати, скакати, ну так як ягня маленьке. Ну і велика вероятність, що воно, вовк забере її того ж самого дня. Так багато раз совпадало навіть за мої практики.
Коли вівці б'ються, сваряться, чим більше овець б'ється, тим більше того дня має бути гостів. Це теж доказано, спрактиковано. Так воно по житті щось іде. Так само лопотить вухами вівця. Так трусить і лопає. Значить, должен бути того дня дощ. Це обов'язково. Дуже є багато звуків, і воно обично не для слабодухих. От так я тут зимував сам, і мені дуже понравилось. Спокій, тишина, лиш я і природа. Бувало, піду десь далеко, бо таке, ходив на охоту. І лишуся так і собі сплю. Фонарика нема, ночі лісом іти тяжко. І все. Чути, всякі чути. Але я обично не звертаю увагу. То коли звертаєш увагу, воно вроді страшно починає ставати. А так. Знаю одно, що постійно говорили діди, коли ти сам у лісі, не дай Бог не класти вогонь. Тому що на вогонь все йде. А то обично ставлять вогонь, думають, що це когось відпугає.
Гуцули здавна вміють користуватися дарами природи, знаються на травах, лікарських рослинах. Деякі ліки знахарі виготовляли саме на молоці, а вівчарі з власного досвіду знають про цілющі властивості овечого жиру. Тим часом ватаг не сидить на місці, йому треба встигнути переробити надоєне молоко.
Тепер ми додаємо молока. Дійшла нормальна температура. Ми висипаємо молоко. О. І тепер стараємося частіше мішати, щоб видала ворда. В течение, ну як коли, я обично прогнозую, трьох-п'яти минут должно видати. Тут треба лише про це думати, старатися. Тоді хорошо виходить. Багато зависить від погоди, зависить від паші, молоко. Є, що сир виходить, коли з великими дирками. Вівці були спокійні, їх нічого не тривожило, вони нормально паслися. Дирок мал, мало що, ну так як малі, то вівці вже їм що ж помішало, чи їх різко обернули, коли вони пасли, чи ще щось, це зразу замітно. Тато Розказував мені, що зібрали полонину, це тут вище буквально два кілометри. Мені було два рочки. І ну, він добрий дуже, і не міг відказати, люди приженуть, от ти пригнав, Бог зна відки вівці, і тут не прийме у людини. Естественно, скандал, обіжаються. Він прийняв тисячу двісті голов. І двоє людей побуло чуть-чуть і втекли. І потім ще втекли. Так що лишилося двоє, тато і ще один, і одна дитина. Так вони дві неділі, поки знайшли заміну за цих, дві неділі вони вдвох доїли тисячу голов. Сідали у третій ночі, пів третьої. Коротше, тато лише звантажив і опять доїти. Спати так, на ходу. Можна сказати, там присів, десь там і так спав. А в мене перед того року було саме більше сімсот шістдесят три голови. Це саме більше, що було. Так, обично п'ятсот, того року взагалі триста шістдесят було. Але молока було більше. Попробуй. Зараз шістсот, а того року триста шістдесят, і молока було більше. Вурда видає.
Ага.
І зараз треба дуже медленно мішати. Бачите, один бік починає завертати. Це признак, що воно вже хоче стинати. Сир завжди виходить великий, вурда виходить маленька. І перший раз ми збираємо сир, і він не є такий жирний, як вурда. Це у нас такий буц виходить. Обично беремо кусочок малий на руку, і він не должен липнути. Він должен качатися. Якщо він качається, значить вона готова. Зараз ми вибираємо вурду. Наша вурдочка готова.
Тутешній сир і вурда мають особливий смак. Це смак полонин, цілющих духмяних трав, наповнених силою сонця і гір. А які ж гори без голосу трембіт, давнього музичного інструменту горян?
В Карпатах є два види трембіт. Дерев'яна, вона називається березивка. І от така. Латунна, по-моєму. І учуся грати. Учуся. Це моя обов'язаність два-три рази за ніч заіграти, щоб догнати вовків.
В таких умовах не кожен може жити і працювати. Щодня триває своєрідний іспит на витривалість, витримку, силу духа і тіла, а ще на вміння розуміти навколишній світ природи, такої мінливої, непередбачуваної, іноді суворої, безжалісної, зрідка лагідної і поблажливої. І, звичайно, є те, що допомагає вівчарям достойно витримати цей життєвий іспит.
Перше все, віра в Бога. Молимося. Просимо Бога, щоб Бог нам допомагав. Бо, як кажуть, без Бога і не до порога. І Бог допомагає, і любов до худоби.
І знову дощить. Полонинники зустрічають голосом флояр новий день.